Друзі, вітаю вас на останньому матчі ігрового дня Львівської бізнес-ліги 2023 року. Слизь. В атаці зараз Global Logic. Відправляє м'яч на кутовий. Де передача непогано і є перший забитий м'яч. Жовтовський відкриває рахунок після розіграшу. Обрізка. Продовжується атака, удар. Голкіпер на місці. Обробити цей м'яч. 20-й номер. Зараз відповідь від Global Auto Logic. Йде вперед. Простріл, але можна забивати, стає рахунок. У нас 2-0. Хороший розіграш. Можна забивати втретє. Дальній удар. Отримав м'яч у межах поля. То передача вперед. Небезпечно. І зараз нагода робить рахунок 3-0. Три м'ячі і повинні відігравати зараз стійка. Здалеку. Досить небезпечно. Ще один удар. Небезпечно може бути, але перериває передачу третій номер. І зараз нарешті забиває Global Auto Logic. Ну, включилися. Ну, дійсно, Любомир Степанчук. П'ятий Global Auto Logic. Можна вирішувати цей епізод. Удар, ну за слабкий удар можна. Вирують емоції у нас і на полі, і поза полем. І що, рішення. Передача вперед, діагональ, удар, який чудовий гол. Забиває ВіЯр, дійсно. Красиво, в дальню дев'ятку. Дальній удар, небезпечно. Синій з м'ячем, непогана передача. Продовжують атакувати сині-чорні, хороший епізод. Передача, і як можна не забити. Простріл. Голкіпер на місці. Котовенко віддає передачу, небезпечно. І забиває гол зараз Мар'ян Степанчук. 4-2 стає рахунок.
Удар трошки вище воріт, непоганий. Хороша атака від Global Auto Logistic. Можна забивати, і є гол. 4-3 стає рахунок. Степанчук бачить брата. А удар з ворота. Хороший момент. Небезпечна атака, удар. Заблокований цей постріл. Ще один. 4 в 3 вихід. 3 в 2. Удар повз ворота. Але потрібно і в контратаки вибігати час від часу, щоб ось такі нагоди. М'ячем можна реалізовувати це численну перевагу. Удар! Ну, затягнув таку Global Auto Logistic, схоже, що в тому вже з гравців. Алює зараз мало небезпечно дуже нагоду, аби зрівняти рахунок. М'яч йде в контратаку ВІЯР, можна забивати. І немає голу. Чорних. Зараз небезпечно. І на цьому звучить все ж таки фінальний свисток, який фіксує перемогу ВІЯРа з рахунком 4-3.